Привіт! Мене звати Анастасія, я з України. На відео з такими метеликами будуть з'являтися історії про мене або моїх друзів, тож підпишись на канал, щоб нічого не пропустити, а я розпочинаю свою історію. Я вчилася онлайн з п'ятого класу, і відтоді відвідування гуртків стало ще й можливістю вийти в люди.
Історію.
Загалом я відвідала гуртків десять, більшість з яких були спортивними. У дитинстві всі ходять на гуртки. Хтось бо хоче, хтось бо батьки наполягають, а хтось тому, що подруга ходить. Я належала до останнього типу. Коли моя подруга вирішила піти на малювання, я, звісно, теж записалася. Коли ти маленька, здається, що вміти малювати – це просто магія. Але реальність виявилася іншою. Я чесно провчилася багато років, і хоча мені подобався процес, художником я так і не стала. Мабуть, раніше у багатьох школах був свій гурток, у моїй це була гімнастика. Мені там подобалося, але хто придумав робити колесо? Поки я намагалася його освоїти, вдома мало не знеслися всі меблі. Вітальня перетворилася на тренувальний зал. А ще було плавання. Басейни змінювалися, тренери змінювалися, а я залишалася. Там мене навчили не тільки плавати, а й затримувати дихання так довго, що можна було уявити себе русалкою. Вода ставала місцем, де ніхто не міг докричатися, де я могла просто бути собою, без оцінок, без змагань. Одного дня я відкрила для себе пілатес. Це було щось середнє між йогою, балетом і фітнесом, але без виснажливих тренувань. Вправи на гнучкість, спокійна атмосфера, приємне відчуття легкості після заняття – все це мені подобалося. Але ось йога мене не вразила. Я намагалася знайти в ній гармонію, як розповідали тренери, але, чесно кажучи, більше хвилювалася про те, як не заснути під час медитації або не впасти під час якоїсь складної пози. Танці були цікавою активністю. Рік занять, змагання, команда – все це було неймовірно захопливо. Проте в певний момент я зрозуміла, мені подобалося не танцювати, а бути частиною команди, брати участь у підготовці, спілкуватися з командою. Взагалі я ходила ще на багато гуртків, наприклад, катання на лижах, воно мені дуже подобалося. Лижі дарували свободу, швидкість і відчуття польоту. А ось дзюдо не стало моєю сильною стороною. Так, це було корисно, але до чорного поясу я так і не дійшла. І не дуже прагнула. Зараз у моєму житті залишилося рукоділля, хобі, яке я почала давно і яке досі приносить мені задоволення. Я створюю чудові речі своїми руками і, можливо, саме це захоплення стало для мене тим, що залишиться зі мною надовго. Розкажіть, а яке хобі у вас, і не забудьте поставити лайк.